У двадцять шостому році YouTube остаточно розділить авторів на два табори – цифрових жебраків і нових мультимільйонерів. Платформа вводить нові правила гри – від паспорта людини до продажів у магазині на дивані. Ті, хто сьогодні проігнорують ці тренди, до кінця цього року мають усі шанси залишитися ні з чим. Зараз розберемо вісім прогнозів. Чому довгі відео знову в моді, як YouTube Shopping вбиває класичну рекламу і чому зараз час застрибувати в цей потяг українському бізнесу. Я, Олександр, розпалюю твою жагу YouTube. Давайте розбиратися, де лежать ваші гроші. Якщо хочете особисто і швидко, то залиште заявку на консультацію. Я з командою допоможу вам отримати більше гарячих клієнтів з YouTube. Якщо самостійно, то дивіться відео до кінця. Отже, почну з найгучнішого інсайду, який зараз обговорюють на Заході. На англомовних ринках, а значить дуже скоро і у нас, вводиться негласний фільтр каналів за принципом Proof of Human – доказ, що ти людина. Це відбувається тому, що на YouTube вже тонни сміття, яке щохвилини генерують нейромережі. Платформа тупо фізично не може переварювати і просувати все підряд, тому і вмикається фільтрація. Нарешті. Перший цьому доказ, що YouTube в творчій студії додав обов'язкову позначку, чи створено це відео за допомогою ші. Якщо ви збрешете і не поставите цю галочку, а алгоритм розпізнає синтетику, вас покарають. Щоправда, поки <laughs> не зовсім зрозуміло, як саме, можливо, зменшенням показів цього відео, не знаю, але перевіряти не раджу. Отже, це означає, що YouTube вже почав сортувати контент на два кошики – людський, як преміум, і синтетичний, типу другосортний. Доказ другий. Великі бренди, такі як Apple, Samsung, McDonald's, ставлять ультиматум. Вони не хочуть зливати мільярдні бюджети на те, щоб їхню рекламу показували ботам на каналах, які штампуючі сервіси. Це називається ad fraud, ну, рекламне шахрайство. Тому YouTube змушений гарантувати їм, що вашу рекламу дивляться живі люди і контент створили теж живі люди. Тому якщо ви вдруг планували запустити ферму каналів на автопілоті, сховавшись за штучними відео та синтетичним голосом, у двадцять шостому році такі канали можуть стати невидимками для рекомендацій. Ваш паспорт у світ великих переглядів – це ви самі. Ваше обличчя, ваш голос, ваша особистість – це єдине, що не можна підробити. Лайк, якщо згодні. І звідси випливає другий прогноз про глобальну зміну смаків аудиторії. Найдомінантнішим фактором стає не ідеальний контент у реальному житті. Наведу тобі декілька доказів, що це вже відбувається. Перше. Ефект Сема Сулика. Якщо ви цікавилися качалкою і володієте англійською мовою, то, ймовірно, його вже бачили.
Він просто сидить у машині, говорить у камеру тридцять хвилин без сценарію, з мікрофоном, який іноді рипить і через це важко слухати. Мінімальний монтаж, а результат – мільйони переглядів майже на кожному відео. Бо люди просто пережерли вже того дофаміну. Глядач втомився від ідеальної та швидкої картинки. Він хоче просто сісти відпочити та спокійно подивитися на живу людину. Звісно, тут ще багато факторів, чому саме Сем став популярним, але то вже тема іншого відео. Другий доказ. Сам YouTube в своїх звітах, боже, як це правильно сказати, Culture and Trends, називає це радикальна щирість. Молодь більше не вірить брендам, вони вірять друзям з екрану. Отже, перестаньте намагатися бути ідеальним. Вмикайте камеру, коли не нафарбовані, коли у вас проблеми, коли ви справжній. Тепер купують саме це. До речі, мені цікаво, а кого ви дивитеся у спокої? Дайте посилання чи назву каналу в коментарях. Гляну ваші цікавинки. Третій прогноз. Велика помилка думати, що я зараз нагенерю сотні тисяч відео і буду багатим. Так, сто відсотків, що контент кількісно буде процвітати. Його точно буде дуже багато, особливо в шортс. Але він потрапляє у так звану фінансову пастку. Прогнози кажуть, що дохід за тисячу переглядів на таких штучних каналах буде на рівні п'ятдесяти центів і навіть менше. А за живого автора бренди готові сплатити три, п'ять, десять доларів, бо рекламодавці, такі як Apple, Samsung, бі ем дабл ю, платять за довіру, а довіри душі немає. Ви можете набрати мільйони переглядів на ші контенті і заробити на каву, або набрати п'ятдесят тисяч на живому каналі і нормально з цього жити. У минулому відео я показав кейс, коли підприємець перетворив тисячу переглядів у п'ять тисяч доларів. Не п'ятдесят центів, не п'ять доларів, а п'ять тисяч. Тому якщо ви підприємець чи експерт, то дивитися обов'язково. Посилання дам в кінці цього ролика. Четвертий прогноз руйнує міф про кліпове мислення. Забудьте, що люди не можуть фокусуватися. То повна брехня. Це доводить статистика Ютубу. У цьому році від тридцяти до тридцяти п'яти відсотків всього трафіку довгих відео буде йти з телевізорів. Люди приходять додому, падають на диван і вмикають Ютуб замість Netflix. Їм не потрібні обрубки по три хвилини, їм потрібно шоу. Тому новий золотий стандарт алгоритмів – це відео тривалістю п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин або вже більше години. Якщо ви досі ріжете контент на дрібні шматки для динаміки, ви просто втрачаєте аудиторію, яка готова дивитися вас довго. П'ятий пункт – це технологія, яка переверне ринок реклами – динамічні вставки брендів. Зараз, якщо ви зробили рекламну інтеграцію, наприклад, навушники прорекламували, вона там назавжди, навіть коли вам перестали сплачувати за це. У двадцять шостому році штучний інтелект дозволить змінювати рекламу всередині вже готового відео.
Уявіть, що у вашому старому ролику на столі стоїть пляшка з певною рідиною. Сьогодні там логотип одного бренду, який заплатив вам гроші. Завтра контракт закінчився і ші автоматично змінює етикетку на інший бренд або ставить на стіл зовсім інший предмет. Це означає, що ваші старі відео стають вічним активом. Ви зможете продавати інтеграції в ролики, які ви завантажили ще п'ять років тому. Але пам'ятайте, що це можливо тільки з довгим якісним контентом, де є простір для інтеграції. Шорти тут безсилі. Ну, поки що. Шостий прогноз – це наче джекпот для бізнесу в Україні. YouTube Shopping перетворюється на новий к'ю ві сі, так званий магазин на дивані. У США та Кореї це вже реальність, а у двадцять шостому році, я на це сподіваюсь, що стане стандартом і у нас. Оскільки люди масово переходять на перегляд YouTube через телевізори, платформа прибирає всі перешкоди для покупки. Більше ніяких складнощів, типу відкрий опис, який ще потрібно знайти, натисни на посилання, перейди на сайт, залогинься, введи свої дані, потім дані картки. Вже й купувати не хочеться. Буде досить просто. Глядач бачить ваш товар на екрані телевізора і купує його в один клік, бо карта вже прив'язана до Google. Поки наш ринок ще спить, західний бізнес на цьому вже заробляє. Ця хвиля так чи інакше нас також накриє, вірю, що скоро. І коли вона дійде, YouTube стане вашим головним відділом продажів. Ви показуєте продукт у відео, а глядач купує, не встаючи з дивану. Тому готуйте свої товари і послуги та створюйте канали вже зараз. Якщо шукаєте команду професіоналів, які все це зроблять, залишайте заявку на консультацію за донат. Посилання в першому коментарі. Жага Медіа все влаштує. Сьоме. Зараз ходять чутки, що YouTube хоче замінити авторів на штучний інтелект, щоб зекономити десятки мільярдів доларів на виплатах. Мовляв, роботи дешевші. А от аналітики кажуть, що це повна маячня, бо бізнес-модель платформи будується на довірі до людей. Повертаємося до Proof of Human. Стратегія YouTube зовсім інша. Вони не хочуть економити копійки. Вони хочуть досягти капіталізації в два трильйони доларів протягом наступних десяти років. А стати компанією-трильйонником, перетворившись на смітник для роботів, неможливо. Їм потрібні живі люди, які здатні утримувати увагу. Тому ніхто вас виганяти не збирається. Компанія знайде рішення, як поєднати живих авторів, авторів зі штучними. І це підводить нас до восьмого фінального прогнозу. У цьому році загальний дохід YouTube сягне приблизно сімдесят п'ять мільярдів доларів. І майже сорок мільярдів з них піде на виплати нам, творцям контенту. Ви тільки вдумайтеся в цю цифру – сорок мільярдів доларів. Так, грошей на платформі стає дедалі більше.
Але розподіляються вони нерівномірно. Левову частку заберуть ті, хто грає за новими правилами: Proof of Human, довгі відео та робота з телевізійною аудиторією. А штучні канали будуть доїдати крихти. Світ ділиться навпіл. З одного боку цифрові жебраки з ші каналами по п'ятдесят центів за тисячу переглядів, з іншого боку нові медіамагнати, які показують обличчя, знімають якісні шоу і продають товари прямо з екрану телевізора. Якщо вас лякає думка, боже, це ж треба знімати себе на камеру, і ви не знаєте, з якою технікою це робити, я вам спрощу цю задачу. В першому коментарі є посилання на консультацію за донат. А прямо зараз я раджу вам подивитися ось це відео. Там я детально розібрав, чому бізнес-канали з тисячою підписників заробляють більше, ніж мільйонники, і як саме вам побудувати чергу з клієнтів, а не збирати пусті перегляди. Це майже покрокова інструкція. Тисніть та дивіться до кінця.